Хотів би привітати вас такими словами. Христос воскрес! В ці дні ми святкуємо найвеличніше свято для всіх християн, коли Христос на хресті переміг гріх та зло. Його воскресіння дало нове життя для нас, християн. Але чи пам'ятаємо ми цю перемогу у нашому повсякденному житті? Ми живемо у світі, де є зло та гріх, і ми не помічаємо, як ці речі впливають на нас та наше життя. Ми можемо до цього звикати, але, як, але Пасха нагадує нам, що ми не повинні приймати це як норму. Ми можемо перемогти гріх та зло, повіривши в жертву Ісуса Христа. Як і випробування Ісуса перед Його смертю, в нашому житті також є певні труднощі, випробування. Але, як каже Біблія, ті труднощі, що є в нашому житті тут, це ніщо порівняно з тим благословінням, що чекає нас у вічності. Давайте відкриємо місце Писання, перше послання Петра, перший розділ, третій, четвертий вірш. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну і непорочну та нев'янучу, заховану в небі для нас. Слава Богу. Тож давайте не лише святкувати Пасху, але й жити так, щоб наше життя відображало ту перемогу Ісуса над злом та гріхом. Нехай наше життя буде праведним, нехай наша віра буде міцна. Біблія говорить про те, що Бог любить нас безумовно та бажає, щоб ми жили щасливо та повні життя. Відкриємо місце Писання. Євангелія від Івана, десятий розділ, десятий вірш, друга частина вірша. «Я прийшов, щоб ви мали життя, і по достатком, щоб мали». Цей вірш каже нам, що Бог не тільки безумовно нас любить, але й хоче, щоб ми жили повним життям. Але на цій землі є певні речі, які заважають нам жити повним та благословенним життям. Це такі речі, як страх, гріх, зло. Але Пасха показує нам, що Ісус переміг ці всі речі, і і, і Він може перемогти їх також і в нашому житті, і дати нам нове життя. Місце Писання від Івана, одинадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Промовив до неї Ісус: «Я вос... я воскресення і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити». Цей вірш каже, що якщо ми і помремо тут, але будемо вірити в Ісуса, Він дасть нам відроджене та нове життя.
Тож давайте святкувати Пасху не тільки як свято відновлення життя Ісуса Христа, але як нагадування про те, що Бог, що Бог може дати нам нове та відроджене життя та перемогти будь-яку перешкоду. Нехай наша віра буде міцною, наші серця будуть повні радості, та ми зможемо прожити те життя, яке дійсно приготував нам Господь. Йому нехай буде вся слава повіки. Амінь.